Значна частина ДТП відбувається через те, що водій недооцінює перешкоду праворуч, особливо ту, яка сидить поряд і не закриває рот, переконує гуморист Стас Янковський. В ефірі «Автодруг» і 13 хвилин, проведені з користю, вам забезпечені. Починаємо традиційно з автоновин, тож поїхали. Вигадкам любителів найдорожчого гламуру немає меж. Легендарний тюнінг ательє Гембала, відомий своїми переробками автомобілів Porsche, представило фанатам усього блискучого новий винахід. Майстри готові пофарбувати автомобіль як ззовні, так і всередині фарбою, що містить діамантовий пил. За словами представників ательє, вони першими здогадалися використовувати діаманти для надання автомобілям настільки ексклюзивного і дорогого зовнішнього вигляду. Згідно технології, в процесі створення фарби використовуються справжні камені, а не які-небудь інші блискучі скельця. Діаманти спеціально подрібнюються для того, щоб їх можна було наносити на кузов разом з лакофарбовим покриттям. Результат обіцяє вразити навіть найбільш стійких індивідуумів. На жаль, ціна перетворення автомобіля в один великий блискучий діамант не називають. У будь-якому випадку вона буде суто індивідуальною для кожного клієнта. Чи отримала компанія перші замовлення на перефарбування кузова елітних автомобілів, не уточнюється. У Тернополі відкрився перший в Україні концепт-готель на ретро-автомобільну тематику. Готель «Ретрокар» налічує 5 номерів із назвами «Гараж», «Автостоянка», «Апартаменти перше авто на селі» та два економ-номери «Механізаторська номер 1» та «Механізаторська номер 2». Вестибюль та рецепцію готеля прикрашає галерея тематичних ретро-постерів та світлин. А про цікавинки з історії автомобілів можна дізнатись із спеціального випуску місцевої газети «Меню». У «Ретрокар» гостей зустрічають фірмовим трав'яним чаєм «Автомобіліст-романтик», а вранці їм пропонують каву «Не спати за кермом», до якої додаються цитати відомих людей про автомобілі. Тернопільчани не єдині захоплюються переробками на автотему. Польські дизайнери із студії в Лос-Анджелесі придумали та створили невелику колекцію автомеблів у стилі ретро під назвою Spirit 427. Джерелом натхнення для колекції стали класичні родстери 60-х AC Cobra 427, звідси й назва колекції. Стіл, стільці та дивани зроблені з частин Бентлі та Феррарі з далеких 60-х років. Натуральна шкіра, бампери, фари, частини кузова і крил поєднані з деталями ручної роботи, відполіровані і пофарбовані спеціальною фарбою. Колекцію всього тиждень проєктували, а на створення пішло близько місяця.
Не водій обирає машину, а машина водія. Фраза із фільму «Трансформери», яка стала легендарною. Про такі ж автівки, які вже стали легендами, далі в автоісторії. 84 роки тому відбувся перший публічний заїзд ракетомобіля Opel RAK-1, побудованого на шасі моделі 4х12 PS. Кожне натискання пілотом педалі газу повинно було підпалювати чергову пару з 12 твердопаливних ракет, але пристрій спрацював лише тричі, прогорів кабель. Так що набрати більше 100 км на годину тоді не вдалося. Проте в тому ж році пішли заїзди РАК-2, що розвинув 238 км на годину, і РАК-3 – 256 км на годину. Втім, останній був швидше ракетною дрезиною, оскільки котився по рейках. Ми з вами ніде не зустрічалися? Скільки буває схожих машин та історій про те, хто ж у кого вкрав ідею. У Андре Сітроена були всі підстави обурюватися. Модель 5 CV, що дебютувала в березні 1922-го, мала грандіозний успіх. У Франції отримала першість продажу. Цілком могла б претендувати на лідерство і в інших європейських країнах, але в 1924-му в Німеччині стартував Opel 4х12 PS, схожий на французьку машину, як дві краплі води. Всі Сітроени фарбували жовтим, за що вони й отримали прізвисько «Цитрон», до того ж співзвучне марці. Немов на сміх, «Опелі» випускали лише зеленими і називали «Лаубфрош», тобто деревна жаба. Французька компанія почала вимагати сплатити ліцензію, німецька вміло відбивалася. Машини не збігалися в точності за габаритами, хоча база 2,25 метра спочатку була однаковою. Та й двигуни мали різний робочий об'єм. Французький 0,86 літра, німецький 0,95. Відрізняв їх хід поршня, діаметр циліндрів був однаковим, а ще мотор «Опеля» на одну силу перевершував сітроенівського. Тяжба закінчилася нічим. Від німецького автопрому перепало і британцям. Ехо довоєнних БМВ купе «Брістоль», створене авіаційною компанією спільно з фірмою «Фрезер Неш». В 1947-му дебютував «Брістоль 400» з кузовом, що нагадував довоєнний БМВ 327. Британські авіатори, правда, робили деякі деталі з алюмінію. Із шестициліндровим мотором таку версію БМВ встановлювали 30-х на родстер моделі 328. До речі, цей двигун, форсуючи, британці робили до кінця 50-х. Черкаські трактористи влаштували слалом. Уперше в області майже три десятка механізаторів доводили свою майстерність, професійність та готовність до жнив у зовсім незвичайний спосіб. Відбувся трактор-фест у селі Яблунівка Корсунь-Шевченківського району. Подивитися на залізних гігантів пощастило журналістам «Автодруга».
Кожна професія геніальна, якщо вона робиться з любов'ю. Керувати трактором теж не жарт.
Будьте геніальним агрономом або будь геніальним бухгалтером, що ти робити, да, якщо нічого не робиться в полі. Тому ці люди – це сіль землі, основа.
На майстерність трактордрифтерів можна дивитися безкінечно і з відкритим ротом від захоплення. Такої вправності у швидкості, маневреності ще ніхто не бачив. Кермачі вразили навіть майже ювелірною роботою. Новим погрузчиком забивали цвяхи, закривали сірниковий коробок та дарували букети.
Ну, в основному у нас всі роботи проводяться на полі. Так, на полі і навчився.
Олександр Вертеба, тракторист із села Переможенці Корсунь-Шевченківського району, на своєму МТЗ здобув абсолютну першість, підтвердивши майстерність черговою перемогою у змаганнях на кращого механізатора, за що й отримав одного із цінних призів – мотоблок, такий необхідний в господарстві.
Це радість була, яка, не знаю, ну, пощастило, мабуть. З умілою їздою треба справлятися з цим ділом. Ну, а так, пожелати хочу всім, щоб кожен зумів так їздити, як я.
Гума, шкіра, хром, наречена на трайку, традиційні атрибути байкерського весілля. Квіткарку та мотоцикліста познайомив залізний кінь, і тепер вони одружуються. Чи не страшно стати дружиною свободолюба на колесах, дізнавалися наші журналісти.
Якщо ви чули хор голосних клаксонів та бачили цілу колону байкерів, яка летіла через усе місто, і не зрозуміли, що сталося, це просто був ескорт мотонареченого. Мотоциклісти – безперечні романтики, навіть весільні бантики на коней почіпляли, а дехто тисячі кілометрів подолав, аби привітати побратима.
Заехал на Тарасову гору, заехал к родителям, ну и заодно поздравил Вову.
Новоспечена дружина моточоловіку довіряє. Каже, що не боїться вийти заміж за байкера. Він серйозно ставиться до такого важливого кроку.
Це появилася відповідальність. Це вже узаконено. Ми вже чоловік і жінка. Я вже можу звертатися жінку. До мене може звертатися чоловік.
Костюм традиційний, букет весільний, а карета та кучер байкерські. Такого трайка в Черкасах не бачили, та ще й із нареченою у білій сукні.
Монстер Трак – одне з найвидовищніших шоу світу. Жоден чоловік не встоїть перед звабою здоровенного чотириколісника, який здатен переїхати буквально все. Найсильніші зі світу машин далі.
I went away on a government vacation. It was the best time that I ever had. Shipped me back home from a secret location. My legs came back later in a plastic bag. Metal papers, metal pens, metal hearts, metal hands. Memorize the rules and learn to behave. But when I got to school, I forgot, forgot. So they put me in a special classroom where everybody is a robot, robot.
Найпотворніша та найнікчемніша машина в світі – це новий лімузин колишньої дружини. Відчув на собі письменник Анатолій Юркін. Ми ж прощаємося з вами до наступного тижня і пам'ятайте, без машини, як без рук, подивися «Автодруг».